Індексація непередбачувана. Після її обнулення з 1 січня 2025 року поточна індексація у першому півріччі цього року взагалі не виникала. Надалі індексація не змінювалася. Маємо індекс інфляції за серпень. А відтак вже знаємо відповідь, чи зміниться індексація у жовтні 2025 року. Обов'язково додивіться відео до кінця, я відповім на це. А також пораджу, як оптимально працювати з індексацією у 2025 році. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин з Тарасом Шарем та командою «7eminar». Давайте розбиратися, як індексувати зарплату у вересні та жовтні цього року. Орієнтуючись на позицію Мінсоцполітики, після обнулення індексації січень 2025 року став базовим місяцем. Якщо ж оклади у 2025 році підвищувались, то для індексації зарплати орієнтуйтесь на місяць підвищення окладів. За базового місяця січень 2025 року поточна індексація у першому півріччі цього року взагалі не виникала. Вперше індексація з'явилася лише у липні. Далі індексаційний штиль. Тож у вересні зарплату індексують ті, у кого базовий місяць січень або лютий 2025 року. За базового місяця січень 2025 року у липні, серпні та вересні сума поточної індексації 133 гривні 23 копійки. За базового місяця лютий 2025 року у липні, серпні та вересні сума поточної індексації 105 гривень 98 копійок. Якщо ви підвищували оклади у 2025 році, починаючи з березня 2025 року, то права на індексацію по вересень включно не виникало. Що змінилося з появою індексу інфляції за серпень? Чи виникає індексація у жовтні? Чи залишиться індексація на тому ж рівні? Підписуйтесь на YouTube канал «7eminar», щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег. Ставте лайк під відео. Індекс інфляції за серпень 99,8%. А це значить, що у жовтні індексація залишиться на такому ж рівні, як у липні, серпні та вересні. Якщо ж ви підвищували посадові оклади, починаючи із березня 2025 року, індексації зарплати до жовтня включно не виникає. Для індексації зарплати радимо чудовий помічник – наш калькулятор індексації на бухгалтерській платформі №1.
Швидко, зручно і, головне, правильний розрахунок. Одна мить і результат готовий, який за потреби можна роздрукувати. Вам потрібно лише заповнити показник зарплати, вказати базовий місяць та період нарахування. За мить отримаєте результат обчислення. Пам'ятайте, ви завжди легко можете позбутися індексації. Інструмент для цього незмінний. Щоб позбутися індексації, потрібно підвищити оклад. І сума зарплатного підвищення має перевищити можливу поточну індексацію у звітному місяці. Приміром, щоб позбутися індексації у вересні за базового місяця січень 2025 року, сума підвищення має складати 134 гривні і більше. Надалі алгоритм дій залежить від вас. Або ви слідкуєте за виникненням поточної індексації і підвищуєте посадовий оклад, коли вона виникає. Або періодично, приміром раз на квартал, підвищуєте посадові оклади. За базового місяця січень 2025 року індексація зарплати у першому півріччі не виникала. Поточна індексація з'явилася у липні і до жовтня включно сума індексації незмінна, якщо більше не підвищували оклади у 2025 році. Щоб позбутися індексації у вересні або жовтні за базового місяця січень 2025 року, сума підвищення має складати 134 гривні і більше. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 «7eminar». Якщо ще не підписані, на нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу №1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи №1, посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
Привіт! Я з Монобізнесу, і якщо у вас є рахунок юридичної особи в Моно і ви платите зарплату через наш зарплатний проект, ви будете отримувати назад 1% від всього виплаченого вами зарплатного фонду. Це як кешбек. Ви платите, а частина грошей просто повертається назад на ваш рахунок. Спробуйте, це ж вигідно.